Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 26 квітня, субота. Для вас традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, зараз обговоримо все детально. Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, злітав до Москви та зустрівся з Путіним. Трамп сподівається, що оскільки вже основні положення майбутньої мирної угоди погоджені, то потрібно зустрічатися її і підписувати, і немає чого зволікати. В той же час Україна спільно з європейськими партнерами оприлюднила альтернативний мирний план того, як ми бачимо завершення війни. Одне залишається незмінним і точно, що можна констатувати, що існує консенсус всіх основних гравців, в тому числі і учасників війни, що потрібно дійти щонайменше до припинення вогню і до перемир'я. І, власне кажучи, США наполягають на цьому, як і наші європейські партнери, наприклад, той же Стармер, прем'єр-міністр Британії, в інтерв'ю для The Telegraph, який каже про те, що він сподівається, що вже незабаром буде встановлено режим припинення вогню до літа. Як сказав британський прем'єр-міністр, розраховують на те, що режим припинення вогню буде встановлений. Я думаю, що так. Важливо, щоб не дати це зробити до 9 травня, щоб не дати ось це Путіну використати як побєдобєсія, а буквально дещо пізніше, тому що допускаю, що Віткофф з Путіним домовлялися якраз про те, що потрібно встановити припинення вогню в найближчі тижні до 9 травня, щоб Путін міг на параді з мавзолея, значить, віщать о том, що от дивіться, вдалося досягти і так далі. Друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в прогнози про припинення активної фази бойових дій, встановлення режиму припинення вогню до літа, тобто протягом місяця, ну фактично от протягом місяця, який є, або, можливо, до 9 травня. Чи не вірите взагалі і думаєте, що війна буде тривати до кінця року щонайменше, а то й довше? Тільки тут давайте розмежуємо. Я кажу про припинення вогню, я не кажу саме про завершення як таке війни, тому що це може бути проміжна стадія і наступною, а ми будемо готуватися до відсічі наступної російської агресії, яка може статися через кілька місяців, через кілька років, тут сказати важко. От саме припинення вогню, чи вірите ви в його настання? Тому що, скоріш за все, це відбудеться і найближчим часом. Але Зараз все ж таки потрібно сконцентруватися на тому, що ж запропонували Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, ви знаєте, запропонували ряд умов, які вони хотіли би, ну, значить, як вони вважають, ці умови погоджені попередньо з Москвою, виходячи із того, що президент Трамп зазначив в своєму дописі в Truth Social буквально пізно вночі, коли приземлився в Римі, що потрібно завершувати війну, що є згода з основних пунктів, то, вочевидь, допускаю, що цю угоду могли бачити і представники української делегації, ну і, звичайно, потім до Росії. Ви вже, мабуть, бачили, про що йдеться в цій угоді. Ну, в цій угоді є про де-юре визнання анексії Криму і окупації Криму, тобто визнання Криму російським з боку Сполучених Штатів Америки. Значить, пропонується постійне перемир'я між Росією та Україною з моментальним початком, тобто одразу початок перемовин щодо технічної реалізації цього. Україна отримає гарантії безпеки, а також право на вступ до Європейського Союзу, але не вступить до НАТО. Ось це, що стосується зовнішньополітичного блоку і оцінки ситуації. Якщо ми подивимося на реакцію Альянсу, тому що реакція Альянсу, вона відбулася. Так от, НАТО оприлюднило звіт за 2024 рік, і у щорічному звіті за 2024 рік відсутні формулювання про те, що Україна у майбутньому може стати членом НАТО, і про те, що її шлях до НАТО незворотній. Лише підтверджується політика відкритих дверей. Зазначається, що оприлюднений звіт відрізняється від звіту за 2023 рік, у якому було згадано текст Вільнюської декларації 2023 року, де союзники заявили, що майбутнє України в НАТО і що Альянс підтримуватиме Україну на її шляху до майбутнього членства. У звіті за 2024 вказано тільки, що союзники активно співпрацюють з 16 країнами-партнерами на двосторонній основі. Серед цих партнерів НАТО створила спеціальні структури для відносин з Україною та Грузією. Звіт підтверджує коротко політику відкритих дверей НАТО, згідно з якої членство в Альянсі відкрите для будь-якої європейської демократичної держави. Ну, далі там болтологія, я не буду зосереджуватися. Бла-бла-бла. Так от, Ну, ми бачимо, вже реагують, вже підчищають тексти декларації, підсумкових звітів, відповідно вибудовуючи їх під політичну кон'юнктуру і якраз, вочевидь, під текст цього проекту мирної угоди. У мене немає в цьому сумніву, що вони готують уже підґрунтя для того, щоб ця угода набувала чинності і щоб показати це Москві. Тобто копія цього звіту, безумовно, із червоними цими, вона такими галочками точно, мабуть, була відправлена Путіну, можливо, через Віткофа і так далі, як уже демонстрація того, що є намір не продовжувати перемовини саме щодо членства України в НАТО, для того, щоб схилити Росію все ж таки до того, що потрібно підписувати відповідну угоду і припиняти вогонь. І тому не можна виключати, що незабаром, дуже скоро, фактично Путін може здійснити ще одну рекламну акцію, так звану, як це було на Великдень, коли він оголосив про перемир'я. Не можна виключати, що і після цього візиту Віткофа, після того, що закликає зробити Трамп, і оприлюднення вже мирних планів, а вони вже оприлюднені, ми розуміємо, про що йдеться, Путін може знову ж таки робити односторонні акції по припиненню вогню. Що далі ж пропонується? Де юре визнання США російського контролю над Кримом. Це позиція Трампа, яка залишається незмінною, попри те, що це суперечить міжнародному праву і навіть почасти американському законодавству, але ця норма залишається і вона не спростована станом на зараз з боку Сполучених Штатів Америки. Хоча Україна чітко дала зрозуміти, Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський наголосив на цьому вкотре, що Україна не збирається і не буде визнавати окуповані території російськими. Крапка. Тут зрозуміло. Але чи можемо ми заборонити це робити США? Тут питання сумнівне. Ми можемо тільки намагатись впливати тільки через медійний тиск, чи тільки через дипломатичний, тільки через інформаційно-комунікаційний доносити, демонструвати тільки публічність, тільки медіаактивність. Треба вчитися і робити так, як Трамп. Трамп постійно говорив і наголошував на тому, що його найкращий юридичний захист, його найкраще представництво – це медіа. А тому потрібно працювати саме з медійкою. Власне кажучи, І нам потрібно це робити. Тому коли президент України Зеленський з представниками влади поїхав в день жалоби в Києві на місця ударів в Святошинському районі російської ракети, де загинули цивільні люди, де засвідчено черговий російський акт терору, і з дипломатичними представниками провідних країн світу, і з західними медіа показати, що робить Путін, це важливий елемент. Саме і, ну, треба сказати, що Зеленський заради цього прилетів, призупинив свій візит до Південно-Африканської Республіки, прилетів до Києва і тепер, як відомо, з першої леді полетіли до Риму, де має відбутися поховальна церемонія Папи Римського Франциска. Сьогодні вся увага буде прикута до Ватикану, де відбудеться похорон глави Римської, глави католицької церкви всесвітньої. Ну, чи відбудеться там зустріч у президента України Зеленського з президентом США Трампом? Питання відкрите. Ля Републіка пише, що було б добре і що є попередня домовленість, що в Римі відбудеться зустріч за участі лідерів США, Італії, Франції, Британії, Німеччини та України. І, можливо, так само до цієї зустрічі доєднається голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Принаймні вона заявила, що вона прагне зустрітися з президентом США. Ну, там ще, крім теми України, є, звичайно, тарифна тема, ну, але разом з тим. Отже, повертаючись до мирного плану, вибачте, що так сумбурно, але, ну, супутньо, знаєте, так, виникають теми відгалуження супутні, які йдуть поруч, плече до плеча, на які неможливо відволіктись. Ну, що далі? Далі, значить, визнання де юре Криму з боку США, що, ймовірно, вони можуть зробити. А крім того, де-факто Луганської області, частини Запорізької, Донецької та Херсонської. Мова не йде про те, на чому наполягав Путін, про те, що Запоріжжя і Херсон, Запорізька і Херсонська область в межах адміністративно-територіальних одиниць мають перейти під контроль Росії. Цього немає. Немає в американському плані, підкреслюю. Крім того, Україна відновлює контроль над окупованими частинами Харківської області в повному обсязі, відновлюється контроль і межах адміністративно-територіальних кордонів, а також над Запорізькою атомною електростанцією та Каховською греблею. Невідомо тільки для чого Каховська гребля, щоб забезпечувати окупантів знову питною водою в Кремлі, що, вибачте, в Криму, щоб там їм побудувати і створити умови, це питання сумнівне, як мені здається.
От, чи потрібно її тоді відновлювати і відбудовувати? Теж напишіть, будь ласка, можливо, хтось у мене з глядачів точно є з півдня, я знаю, з Херсону. Скажіть, чи вам принципово відбудова Каховської ГЕС, чи можливо ці кошти інвестувати в проекти в Херсоні, в правобережжі Херсонщини, спрямовані на відбудову, відновлення, створення робочих місць, економіку, безпеку і так далі. Цікава, до речі, ваша думка. Пишіть, херсонці, будь ласка, Запоріжжя, Дніпро, Південь, хто дивиться, важливо. Отже, контроль над Запорізькою АЕС відновлюється Україною, але передається в тому числі під спільний контроль України і США. Але створюється демілітаризована зона довкола, тобто окупанти мають піти із ЗАЕС. Це має контролюватись Україна. Ну, це теж непоганий пункт. Україна отримує контроль над Кінбурнською косою та безперешкодний доступ до Дніпра і до річкового судноплавства по річці з виходом в море. Ну, ось такі умови. Кінбурнська коса – це теж з точки зору для нас безпекової важливо, щоб не давати ворогові там розташовувати свої системи радіоелектронної боротьби, спостереження, радіоелектронної розвідки і так далі. Що стосується економіки, то за планом, який представив Віткофф, США та Україна укладуть угоду про економічну співпрацю, а також відновлення фінансової допомоги для повного відновлення та відбудови України. Санкції проти Росії, які були запроваджені з 2014 року, мають бути зняті, і економічне співробітництво США та Росії в енергетичному та інших промислових секторах має бути. Ось те, що пропонують американці. Ну, я вам скажу, що з точки зору розробки плану видно, що він розроблений на швидкоруч, тому що відсутні чіткі юридичні формулювання. Ну, якщо по НАТО, по членству в НАТО вже почали західні союзники зі свого боку підчищати згадки про те, що Україна стане членом Альянсу, і про те, що шлях України до НАТО є незворотнім, виходячи із звіту, який оприлюднений за 2024 рік, то що стосується не вступу України в НАТО з українського боку, а Конституція, хочу нагадати, а всі доктринальні документи. Нам що, зараз треба викреслювати це, забувати? Ну, цей момент. Друге, а як всупереч міжнародного права і всупереч рішень Верховного суду президент Сполучених Штатів Америки може визнати Крим? Президент США може визнавати держави в межах кордонів, але він не може визнавати анексовані території, окуповані, які ця держава отримала в порушення норм міжнародного права і в абсолютно незаконний, неправильний спосіб, як відбулося з окупацією Криму рашистами. Ну тому, власне кажучи, незрозуміло взагалі, яким чином юридично це реалізувати. Але це наслідки того, що є прагнення дійсно до 100 днів. Я погоджуюсь тут з виданням CNN про те, що, вочевидь, Трамп поставив собі за мету крайній дедлайн – це до 100 днів свого президентства, щоб угода була підписана. Тому процеси настільки швидко зараз прискорюються, тому ми до цього рухаємося. Ми бачимо доволі таки швидкими кроками. Але Україна чітко вийшла і пояснила, що є наші пропозиції, що є пропозиції, погоджені з європейськими країнами. Отже, основні пункти наступні. Це на початку повне та безумовне припинення вогню як перший етап. На цьому етапі обмін військовополоненими всіх на всіх, а також забезпечення повернення незаконно викрадених та вивезених українських дітей та інших наших цивільних громадян, яких ми чекаємо. Наступне, Україна має отримати гарантії, включаючи окрему угоду зі США за зразком статті 5 НАТО. Жодних обмежень для армії, про демілітаризацію взагалі мова не може йти. Це принципово важливо для нас. До речі, про демілітаризацію не йдеться і в запропонованій американцями. Тобто США, Європа, Україна єдині в тому, що Україна має зберегти сильну армію, мати оборонно-промисловий комплекс і мати можливість себе захищати, особливо в разі можливого наступного вторгнення російських військ. Ця позиція, вона залишається принциповою, і ми бачимо, проходить по всіх запропонованих аспектах. Гарантами мають виступити статті 5 країни Європи, кілька неєвропейських союзників. Це те, що пропонується. Про вступ до НАТО не йдеться на даному етапі, тому що і Україна визнає, що на сьогоднішній день, на жаль, немає консенсусу і згоди серед учасників Альянсу про те, щоб Україну прийняти. Перемовини щодо територій Україна допускає, і вони стартують тільки після остаточного припинення вогню і будуть вестися з основи нинішньої лінії контролю. Вочевидь, мова йде про основу нинішньої лінії контролю, що мова тут зазначається про те, що Україна готова де-факто продовжувати визнавати ці території окуповані, але де-юре не піде на те, щоб визнавати їх російськими. Тут є принципова і зрозуміла позиція. Ну і план дійсно містить певні компроміси з українського боку, це помітно.
Але, що відмінне від того, що пропонує США, перше, немає згадок про скасування санкцій проти Росії. І це важливо, тому що, на мій погляд, не можна скасовувати санкції проти Росії, поки вони не виконали всі пункти угоди. Друге, не йдеться, в Україна передбачає більш чіткі гарантії безпеки, це теж те, що треба розуміти. І, власне кажучи, початок перемовин щодо питань територій тільки після встановлення режиму припинення вогню. Є ще там потужний фінансово-економічний блок, що Україна потребує інвестицій, фінансової допомоги, що ми відкриті до співпраці в виробництві зброї і що США та країни Європи мають бути відкриті абсолютно до постачання озброєнь та систем безпеки до України і не будуть приймати рішення про скасування обміну розвідувальної інформації, надання допомоги і так далі. Ми бачимо вже, до речі, американські видання, деякі написали прямо в цей момент, поки я пишу зараз це відео для вас, написали про те, що масштабна кібератака на Україну, яка відбулася якраз 26 квітня, це вже є одним із наслідків припинення американської допомоги Україні. Тобто ми стали вразливішими до хакерських, до кібератак. Можливо, таким чином, призупиняючи таку допомогу, США нам хочуть продемонструвати, що угоду потрібно підписувати якомога швидше. Трамп сказав, що українські та російські представники мають якнайшвидше зустрітися на найвищому рівні і підписати відповідну угоду. Він чекає цього. Подивимося. Сьогодні чекаємо топ-подія дня – це поховальна церемонія Папи Франциска і всі події, пов'язані з Римом. Як тут не згадати старий крилатий вираз? Всі дороги ведуть до Риму, і в Римі сьогодні буде вирішено багато. Бережіть себе і слава Україні!